Хей йо, всім привіт! Ви на каналі LEOPESYK, і сьогодні ми будемо грати в футбольні ігри на сайті playfootball крапка games. Погнали! І перша гра, яку ми сьогодні будемо грати, це Goalless. Значить, суть гри заключається в тому, що треба назвати п'ять гравців, які відповідають критерію. Але суть набрати найменше очків. Тобто вони запитали сто фанатів. Якщо сто фанатів назвали цього футболіста, ти отримаєш сто очок. А якщо один тільки назвав, то ти отримаєш одне очко, і в цьому зміст треба набрати якомога менше. Якщо один із футболістів не відповідає критерії зовсім, ти отримаєш сто очок. Е, Відповідно, треба набрати як, якомога менше. Найрідкісніші відповіді е, дають тобі найменше очок. І так, сьогоднішнє завдання Goalless. Треба назвати гравців, які зіграли найбільше з Месутом Озілом за Реал Мадрид. Давайте Естебан Гранеро. Гранеро. Давай Езекіель Гарай. Кальєхон. Теж мав грати. Хосе Кальєхон. Хто тоді був другий воротар? Адан. Антоніо Адан. Хесе. Хесе ні. Антоніо. Вау, Антоніо Адан тільки шість очок. Кальєхон шістнадцять. Гарай одне очко! Йомаю, в мене ще такого результату ніколи не було. Вау. сто тридцять European Qualifications. Давайте подивимося, хто там всі були. Хорхе Касадо, я такого навіть не знаю. Денис Черишев, цього можна було вгадати насправді. Фабіньо навіть тоді був в Реалі. Хосе Родрігес, це із Кастілії. Адан шість очок, Гранеро, ну клас. Ну, понятно, що Роналдо, Бензема, Касільяс, Рамос, Марсело, Модріч, ці всі пацани багато очок мали. А от Гарай, та ти що? Якби я ще замість Хеса когось вгадав. Наступна гра буде в нас Connections. Де вона тут? Ось вона, погнали. Значить, як грати в Connections? У вас є шістнадцять футболістів і є чотири зв'язки між ними. Тобто треба чотири футболісти скласти в один зв'язок і так скласти чотири зв'язки. Які сьогодні в нас є футболісти?
Крістіан Зієш, Андрій Шевченко, Сімон К'яєр, Роберт Ковач, Матіас Гінтер, Ашраф Хакімі, Томас Ділейні, Ремі Бенсебаїні, е, Яспер Лінстрьом, Пол Гаскань, Горан Пандєв, Мартін Брайтвейт, Альваро Негредо, Луїс Муріель, Марек Гамшик і Юсуф Польсен. Поульсен. Це, якщо чесно, складні конекшени.
Яспер Лінстрьом, Мартін Брайтвейт. Тут щось є із Данії. Мартін Брайтвейт і Юсуф Поульсен. Е- Сімон К'яєр. Точно. І мені здається, що Томас Ділейні. Ні, не Томас Ділейні.
Лінстрем? Ні, не Лінстрем. Коротше, цікаво, цікаво. Е, тут ще по-любому, я думаю, є Борусія, Бенсебаїні, Ковач, Гінтер і Хакімі. Це Борусія? Борусія. Так, один зв'язок є. Що тут робить Андрій Шевченко, мені цікаво. Я щось поки що не бачу взагалі зв'язків ні з ким. Луїс Муріель, Альваро Негредо, Сімон К'яєр. Це схоже на Севілью. Так, хто такий Крістіан Зієш? Він грав... Я просто не знаю, хто це такий. Треба хоч подивитись, де він грав. Е, Баварія, Мілан, Мідлсбро, Ліверпуль, Тотнем і Борусія Гладбах. Так, Сімон К'яєр. Хто ще міг грати за Севілью? Мартін Брайтвейт? Не. Яспер Лінстрюм. Хто це такий? Ну, це швед. Ні, це не швед, це данець. Це данець. Тобто він попадає нам під данця. Я думаю, що Шевченко тут е, це категорія, типу, зіграли там більше чотириста п'ятдесят матчів серії А або щось типу того. Бо тут є Шевченко, Горан Пандєв, Марек Гамшик. От оці хлопці... Луїс Муріель. Може і він. Може це взагалі якісь там хлопці, які забили більше ста голів серії А, просто Гамшик. А ну спробуємо. Більше ста голів серії А, слава Богу, я вгадав. Поки що мені здається, що категорії це Севілья і... із Данії. Мартін Брайтвейт. Він же ж не грав за Севілью, ні? Йома, то він взагалі зараз в, е, в цій, в Бразилії грає. Леганес, Мідлсбро. Чи зараз скажіть, що тут е, Мідлсбро категорія? Крістіан Зієш грав за Мідлсбро. І Мартін Брайтвейт грав за Мідлсбро. Пол Гасконь. Він грав за Мідлсбро. Коротше, я думаю, що одна з категорій це Данія, а друга це може бути Мідлсбро. Просто не хочу програвати. Давай додамо ще одне життя. О, як легко. А Негредо грав за Мідлсбро? Я думаю, що це було б логічно, якщо інша категорія Данія. Да, він грав за Мідлсбро. Я в шоці. Я би... <laughs> Якби я не погуглив цих футболістів, я би ніколи не, не здогадався, що це категорія Мідлсбро, а ці хлопці, вони з Данії. Просто.
Да. Це був, це були складні connection и сьогодні. Так, далі ми будемо грати у tenaball. Я взагалі один раз тільки вигравав у цій грі, чесно вам зізнаюсь. Це було вчора. Ну, вчорашню гру я не хочу грати. Ось, тому ми подивимось, що тут у нас сьогодні. Е, тут, коротше, є два режими: Classic і Tension. Tension — це дуже прикольно. Із балами. Ти можеш набирати бали. Зазвичай я набираю там щось типу сто шістдесят або сто тридцять. Ну, за сто зазвичай заходжу. І так. Е, нам треба назвати гравців, які зіграли найбільше матчів із е, товаришем по команді Джосуа Кіміхом. У, це цікаво. Ну, Кіміх грає за Баварію. Він найбільше матчів зіграв за Баварію. То за Баварію грає з ним найбільше. Це Мануель Нойер, по-любому. Він номер два, навіть не номер один. Розетка. Леон Розетка. Номер чотири. Може бути ще таке, як Лерой Сане, бо і за збірну Німеччини вони разом грають. Чомусь в першу чергу хочеться саме німців. От, Лерой Сане на сьомому місці. Гнабрі на третьому місці. Я вже думав, він поза списком. Хто може бути на першому місці? Хто міг зіграти з ним більше матчів, ніж Мануель Нойер? Взагалі Кіміх дуже давно грає за Баварію. Він ще раніше десь грав, чи в Штутгарті, чи, чи взагалі в, Лейп... в Лейпцигу, щось таке. Ще мені чогось хочеться Упамекано вказати. Давай Упамекано. Поза списком. Ну, давай Кейна. Поза списком. Альфонсо Девіс. Альфонсо Девіс, десяте місце. О, Коман. Може бути Кінгслі Коман. Коман на п'ятому місці. Sounds good. Тобто ми вже вгадали шість гравців. Вже сто двадцять п'ять балів є, непогано. На першому місці. Це щось має бути супер очевидне, я не можу зрозуміти, хто це. Коротше, напевно, я не здогадаюсь. Давайте тоді Рюдігера покажемо. Спробуємо. Ясно, що це не не Рюдігер. Конрад Лаймер в мене ще чогось прийшов мені в голову. А, це ще може бути Забіцер. А може і не бути.
Добре, я програв tenaball. Давай. сто двадцять п'ять очок. Непогано, я вважаю. шість із десяти. Давайте подивимось, хто. Томас Мюллер! Oh my God! Да, це було очевидно. Левандовський, Мусіала і Давід Алаба. Нічого собі. Давід Алаба я би, напевно, не здогадався. І Левандовський тут навіть. Ну, теж логічно, в принципі. Друзі, я сподіваюся, вам дуже сподобалось дивитися, як я граю такі футбольні ігри. Тому, тому зустрінемося ще на цьому каналі. Всім пока!